Доброго дня.
Доброго.
Що, відсрочка, бронювання?
Військова таємниця.
А?
Військова таємниця.
Понял.
А навіщо ви знімаєте?
А що, не можна?
А?
А ви навіщо зупиняєте?
Ну а звідки я знаю? Можливо, ви співпрацюєте із країною-агресором.
І таке можливо.
А?
І таке можливо.
Документи ваші для перевірки.
На яких підставах ви мене зупинили?
Стаття 35.
І що?
Закону України про національну поліцію.
Закон про мобілізацію вам забороняє проводити спільні заходи. Чому порушуєте?
Які спільні заходи?
Ну, ТЦК стоїть.
Вийдіть, будь ласка,
На яких підставах?
на таких підставах.
На яких підставах?
Військовий стан.
І що?
Якщо
Дозволяє вам забороняти?
у поліцейського достатньо підстав вважати.
Да нема у вас жодних підстав. Ви зловживаєте своїм службовим становищем.
Звідки я знаю, куди ви їдете і звідки ви їдете, і що ви перевозите?
Да ви не можете знати, це не ваша справа, куди ми їдемо.
Це моя якраз справа.
Не ваша це справа.
Це моя справа. Документи ваші для перевірки і відкриєте, будь ласка, багажник.
Підстава.
Поверхнева перевірка, стаття 34 про Закон України про національну поліцію.
Підстава. Ви мене вводите в оману.
В яку оману?
Ви свідомо мене вводите в оману і визиваєте в мене до вас недовіру.
Ну та добре, що...
Ну, чому порушуєте?
Документи ваші, говорю ще раз.
Підстава.
Я вам повідомив уже підставу.
Та не повідомили, ви зловживаєте своїм службовим становищем.
Та ви мені одне й те саме не розказуєте.
До 8 років. Так а ви мені не розповідайте.
Я ж вам повідомив уже.
Що ви мені повідомили? Своє прізвище, посаду, звання, що ви мені повідомили? Ви повідомили мені, на яких підставах ви порушуєте.
Все повідомив. Все повідомив, я ж говорю.
Я не маю до вас поваги, розумієте? Не маю.
Аналогічно. Будь ласка.
Що, будь ласка? Я у вас не запитував.
Ви не запитували про... Ви ж говорите посада і так далі.
Ну, так підстава. Ну так ви зобов'язані представитися. Ви до мене підійшли, ви мене зупинили безпідставно.
Лейтенант поліції Безсмертний.
Лейтенант, у вас є посвідчення учасника бойових дій або пенсійне посвідчення?
Яка різниця вам?
Ну так, що значить, яка різниця?
Ну так,
Ну так заслужіть повагу.
яка вам різниця? Так а ви ще тут катаєте, чого ж ви не заслужите повагу?
Війна... В мене є підстави, тому і катаюся.
Які підстави?
Є підстави.
Які підстави?
Ну, а які вам влаштують? Які вам потрібні?
Та я ж там знаю, які у вас підстави.
Ну, які вам підстави? Вам посвідчення учасника бойових дій показати?
Ну, я ж не знаю, які у вас підстави. Ну покажіть.
Пенсійне посвідчення показати?
Покажіть.
Військовий квиток показати?
Покажіть.
Ну, що це змінить?
Ну покажіть.
Відкрий.
Здесь?
Чому порушуєте?
Здесь или где, Вань?
З 14-го року йде війна. З 14-го, де ви приймали участь в бойових діях?
Ну,
А?
в школі.
В школі?
Да.
А ну, достань посвідчення. Так чому порушуєте?
Я ж вам уже відповів.
Достатньо? Це для вашої цікавості.
Що? Що це таке?
Ну, що це? Це посвідчення учасника бойових дій. Вам достатньо?
Ну, в мене також є. Бачите? Вам цього достатньо?
Це поліція,
Ну, вам цього достатньо.
це не учасника бойових дій. Що ви цим хизуєтеся?
А ви що хизуєтесь?
Я не хизуюсь, ви запитали, я вам показав, я не хизуюсь.
Що ви показали?
Давайте. В смысле, що я показав?
Обложку? Обкладинку?
А ну, дай еще раз. Ви шутника вам не увидели, чи що?
Та я ж не знаю, ви так спілкуєтеся.
Яка мета? От ви мене зупинили, яка мета? От ви порушуєте.
Перевірка військово-облікових документів. Це не до мене питання, чому я тут стою у свій вихідний день.
В смысле? В смысле?
Це ці питання задавайте нашому керівництву, розумієте?
А ви маєте якесь відношення до військового обліку? Так, достатньо?
Я до гори дригом не читаю.
А як ви читаєте? Так, достатньо?
Достатньо.
Ну, що це змінило?
Ну, що змінило?
Чому порушуєте?
В чому проблема показати документи і поїхати далі?
Тому що ви порушуєте, розумієте? В мене немає до вас поваги.
Що я порушую? Що я порушую?
Якщо б ви...
Та в мене також до вас немає поваги.
Я у вас запитав, у вас є пенсійне посвідчення, учасника бойових дій посвідчення.
У мене також до вас немає поваги. Ви чуєте? Ви чуєте?
Ви не воюєте, тому не маю до вас. Ви зловживаєте з метою збагачення.
Да.
Не більше. Мета, яка, з якою ви цікавитеся, військово-облікові документи.
А ви з
Ваші обов'язки згідно 19 статті Конституції ловити злочинців, розумієте, розкривати злочини. А ви стоїте от тут, зловживаєте. І жоден з них, я переконаний, що можливо один і має посвідчення учасника бойових дій.
чим? Чим?
Що чим? Ви всіх злодіїв впіймали?
Ну чим ми зловживаємо?
От ви людей як зупиняєте? На підставі чого? У вас автівка стоїть на двох суцільних смугах.
Добре.
Для чого?
Ну стоїть та й стоїть.
У вас люди стоять на проїжджій частині. Ви порушуєте для чого?
Схожий чи не схожий, скажіть, будь ласка.
Ну, на блокпосту, может, где-то, я ж не знаю.
На блокпосту?
Ну, я ж не знаю, де це фото.
Ну так ви не знаєте і ви мені розказуєте, що ти ніде не був.
Ну, а де ваше посвідчення? Де? Я вам не тикав. Я вам не тикав.
Робиться моє посвідчення.
Я вам не тикав.
Робиться моє посвідчення. А я вам тикаю?
Ну, ви кажете, ти ніде не був.
Ні, ну це ж ви мені, це із ваших слів, ви говорите, ти ніде не був.
Ну, А тепер найцікавіше, навіть якщо б ви мали пенсійне посвідчення або посвідчення учасника бойових дій, це не дає вам підстави порушувати закон по відношенню до людей, які цих посвідчень не мають.
Ну, ми не порушуємо. Я ж вам повідомив. Я ж вам повідомив.
Ви свідомо порушуєте, обмежуєте права і свободи громадян. Розумієте?
В чому?
Свідомо. Ну як в чому?
В чому?
На яких підставах ви зупиняєте людей?
Я ж вам повідомив уже. На яких...
Ну так ви можете сказати, ну я вас зупинив з метою збагачення. Я вас спрашиваю на підставі, хочу без підстав.
В мене ведеться відеофіксація, так що ніякого збагачення немає і не буде, і не може бути.
І що? Я вам приклад привів. Я вам привів приклад.
То за це ми несемо кримінальну відповідальність, так само, як і водії.
Ви несете відповідальність за перевищення своїх службових повноважень. Терміном на 8 років.
А де вона тут десь? Зараз принесуть вам документ, покажуть.
Який документ? Я у вас щось запитував?
На підставі чого ми тут стоїмо?
Дивіться, дивіться, я зараз буду викликати поліцію і будемо... Я затриманий.
Викликайте поліцію.
Я затриманий.
А я вас затримував? Ну ви ж стали поснімати тіктоки.
Ну, питання. Все? Можете сказати гарного дня, я поїхав.
Ви можете тіктоки поснімати, стати.
Ви можете...
Я ж вам не говорив, що ви затримані.
Все? Ми прощаємося.
Все, вам гарного дня.
У меня ребенок, надо уже пора ехать.
Гарного дня.
Маленький ребенок.
І не порушуйте, будь ласка. Ви бачите, оця черга, кількість людей, які завдяки вашим діям хочуть покинути нашу країну.
Добре, я вас почув.
Завдяки вашим діям.
Я вас почув.
Дякую.
Все, гарного дня.
Гарного дня.